Вінниця єврейська.
Вінницю не можна назвати неєврейською.
Що таке Єрусалимка, розташована прямісінько в центрі міста, та яка історія місцевої єврейської громади?
Для того, аби розповісти повну історію Вінниці, <laughs> важко це робити без історії Єрусалимки і, зокрема, єврейської історії.
Антисемітизм та історія Голокосту у Вінниці.
Євреї розіп'яли Христа, а значить, вони винні у всьому, їх ми мусимо в цьому покарати.
Чим живуть сучасні євреї Вінниці та як виглядає зараз єврейське життя цього міста? Про все це детальніше буквально за мить. Зустрінемося на Єрусалимці. Цю фразу ви зможете досить часто почути, якщо приїдете у Вінницю і, наприклад, будете з кимось домовлятися про зустріч. Адже тут, прямісінько в центрі міста, розташований єврейський квартал, який так і називається Єрусалимка. Чому він так називається і яка його історія? Зараз дізнаємося про це більше. Даню, привіт!
Шалом, Інна!
От ми зустрілися, як і домовлялися, на Єрусалимці. Знаєш, так цікаво те, що саме єврейський квартал – це одне з найпопулярніших місць для зустрічі у Вінниці. Можна нам трошки більше розказати про цей район?
Звісно, Єрусалимка – це місце, де вже півтисячоліття живуть євреї. І 100 років тому кожен другий тут був євреєм. Я пропоную піти погуляти і на власні очі побачити. Ходімо!
Пішли.
Ми входимо на територію Єрусалимки. Це місце, де компактно жили євреї, починаючи з 17 століття. Єрусалимка ділиться на дві території, такий умовно поділ на нижню і верхню. Нижня більш бідніша, там, де жили спершу євреї, в таких більш поганих умовах. А багатша – це верхня Єрусалимка.
По суті, саме тут, на Єрусалимці, максимально зосереджувалось життя єврейської вінницької громади, яка не просто впливала на характер міста, а створювала певний ритм. Ось чому буквально з перших метрів починаєш відчувати особливий колоритний дух цього кварталу. Цей район став перетином різних сфер єврейського життя, де з одного боку галасливий ринок із купцями, а з іншого – ряд синагог.
Наша синагога тут на Єрусалимці, вона досить маленька, камерна, і достеменно встановити, якою вона була до, складно, тому що документи знищені. Одначе тут, в цій частині Єрусалимки, була та найбільша, найголовніша синагога, куди приходили всі містяни, де читали Тору, де навчалися хлопці. І, власне, так складається, що синагогу важко відрізнити від будь-якого іншого будинку зараз. Однак є одна важлива прикмета – це ханукальний підсвічник.
І, власне, тут його прекрасно видно на даху ось цієї нашої маленької синагоги.
Її відтворили на місці колишньої старої синагоги, яка стояла на цьому місці близько 100 років тому, однак в оригінальному вигляді не уціліла. На жаль, справді частину унікальних будівель в історичному центрі Вінниці так і не вдалося зберегти до цього дня. Проте і в той же час для істориків є ряд особливо цінних об'єктів, які всіма силами сьогодні намагаються врятувати. Наприклад, ось ця розкішна будівля буквально в кількох метрах від центральної площі Вінниці, на яку неможливо не звернути увагу, проходячи повз.
Ми перебуваємо в стінах садиби Боруха Львовича, однієї із небагатьох вінницьких садиб, єврейських садиб початку ХХ століття, яка, на відміну від інших, зберегла елементи інтер'єру, елементи опорядження. На жаль, в не дуже доброму стані, у плачевному стані. Якась частина цього будинку переживала такі собі специфічні ремонти. Кімната, в якій перебуваємо ми, вона не ремонтувалася, в ній не відбувалося якихось капітальних втручань. Це і погано, і водночас добре. Погано, бо кімната перебуває в такому занедбаному і не дуже доброму, як для пам'ятки місцевого значення стані. Добре, бо це дозволяє реставраторам, науковцям працювати з першоджерелом. Фактично, ці стіни як відкрита книга, яка промовляє до дослідників старовини, архітектурної, єврейської. Загалом Вінниця має низку садиб подібного типу. Ця садиба репрезентаційна, бо вона показує родину, єврейську родину, яка зробила сама себе. Незважаючи на питомо антисемітський контекст і опосліджений другорядний фактор відношення до євреїв.
І таке негативне відношення викликає справжнісінький дисонанс, адже саме євреї чи не найбільше по-хорошому впливали на розвиток міста.
На той час мешканці Вінниці, серед мешканців Вінниці 48% були іудеї. Ось, власне, вони, попри те, що це було 48%, стосовно економічного наповнення, давали 75% податку. Тобто сукупний бюджет міста формувався на 75% з тих податків, які сплачували зі своєї торгівлі самі єврейські мешканці Вінниці.
Почнемо з цього. Того, що тут зовсім було не то, що маємо ми сьогодні. Тут була велика кількість євреїв, які вносили свій вклад, які були різних професій, були з них лікарі, були з них комірники, були з них ті люди, які робили ту Вінницю, якою вона мала бути.
Проте разом із цим, особливо з початком ХХ століття, антисемітські настрої поступово почали усилюватися.
Ті, хто сповідували чорносотенні ідеї або були відвертими прихильниками чорносотенного руху, могли давати ось цей такий, знаєте, полум'яний гримучий коктейль всієї тої гидоти, яка завжди асоціюється з напівзнанням. Це, мабуть, ще страшніше, ніж незнання. Та? Оця от якась історія, яка поєднується з мрією про державність і водночас ідеями або розмовами про те, що євреї розіп'яли Христа. А значить, вони винні у всьому, їх ми мусимо в цьому покарати.
Це була центральна хоральна синагога. Вона проіснувала до 29-го року. Цю синагогу, коли закрили, є такий запис в архівних документах, який звучить: «Синагогу закрыть и передать еврейскому трудовому народу под культурний центр». Євреї тут продовжували існувати, вони собі жили своїм життям, тихенько молилися, щоб ніхто не знав.
І зрештою центральну синагогу переобладнали під театр. Конфіскація єврейського майна, обмеження прав, утиски – все це були перші кроки, які впевнено вели до системного знищення єврейської частини населення Вінниці. За час війни Вінницька область була розділена на дві зони окупації – німецьку та румунську. На німецькій стороні одразу після захоплення території розпочалось так зване остаточне вирішення єврейського питання.
Вінниця цим помінялась. Після війни вона зовсім стала другою.
Щезали цілі покоління. По декілька поколінь розстріляних. От в моїх руках список розстріляних, наприклад, по Гайсину, список розстріляних по Бару. Одна родина по 20-30 людей. Документи ці безцінні. Просто тотальне знищення. Ви знаєте, на березень 44-го року в Вінниці залишилось 78 євреїв, а 23 тисячі було знищено, розстріляно.
Згідно з архівними даними, у Вінниці було два масові розстріли євреїв.
Взагалі це місце сьогодні – це зелене господарство міста Вінниці.
А ті події, про які ми сьогодні будемо говорити, вони відбувалися в далекому 41-му, 42-му роках. Це місце колишнього П'ятичанського лісу, який знаходився поза межами Вінниці тоді. І саме тут, 19 вересня, відбувся перший масовий розстріл єврейського населення міста Вінниці. З іншого боку, ліс, приглушені постріли, звісно, тому що їх розстрілювали, головним чином потилицю вбивали, щоб було менше чути постріли. За декілька десятків метрів звідсіля стоїть пам'ятний знак розстріляним єврейським дітям, тому що їх розстрілювали окремо, їх забирали у батьків, забирали від матерів в основному і розстрілювали.
Поки відбувалися розстріли, у самому місті продовжувалось своє життя, сповнене не просто свого характеру і ритму, а й жорстокості та цинізму. Пам'ятаєте про синагогу, яку переробили на театр?
На балконі розвішувалася одежа розстріляних євреїв на Максимовича. І в кінці кожного спектаклю виходив бургомістр і казав, що люди, лояльно налаштовані до існуючого строю, можуть взяти одну річ. І видавалося.
В'язнем гетто і пережила окупацію була моя матуся, вінницька вчителька української мови і літератури. На фронті з першого дня був мій батько.
Фаїна Винокурова близько 40 років працює в Державному архіві Вінницької області. Маючи безпосередній доступ до цінних документів, вона ціленаправлено вивчає цю непросту сторінку історії. Але й водночас про жахіття Голокосту у цьому регіоні вона знає не лише як історик, а й з особистих свідчень своєї родини.
Я це дослідила в деталях на долі своєї мами, яка врятувалася тільки тому, що зуміла перейти нелегально на румунську територію. Весь двір, а це оце поряд з міською радою, провулок такий, вулиця Козицького, тодішня, 47Б.
І всі сусіди бачили, як поліцаї німці виводили мою маму і її сестру з двору. Тобто їх готували до розстрілу. Моя мама 26 березня прийшла в Вінницю. Прийшла в цю свою пограбовану квартиру, де більше взагалі нічого не було, пуста квартира. І вона ходила по місту, їй казали, що ковдру забрала така жінка, там дзеркало забрала така. Я чула неодноразово, що йшли на смерть, як стадо баранів, не чинили опір. А давайте з вами подумаємо, хто міг чинити опір? Літні люди, жінки, діти, чоловіки і жінки військово зобов'язані євреї були на фронті. Вони не могли залишитись, вони не могли кинути зброю і вернутися в свою сім'ю.
І вже ніхто ніколи не зможе дізнатися, якою Вінниця могла б бути сьогодні, якби не масовий геноцид єврейського населення під час Голокосту. На основі такого історичного бекграунду не лише історики з України, але також фахівці з-за кордону активно підіймають питання меморіалізації подій Голокосту у Вінниці. Одна з таких ініціатив – німецько-український проект «Вчимося пам'ятати».
Ми розпочали наш проєкт 8 років тому. Саме Вінниця була одним з міст, де ми активізували цей проєкт. Ми сюди приїжджали для підтримки місцевого музею Голокосту. Ми були в контакті з університетом та запросили професора і студентів Дюссельдорфської єврейської громади, щоб разом подумати, що ми можемо зробити. Ми зібрали інформацію про місця масових розстрілів євреїв у Вінницькій області. Я хочу сказати, що тільки наша група змогла зібрати 28 таких місць із інформацією про дати розстрілів, з кількістю жертв, і це було дуже і дуже інтенсивно. Ви маєте розуміти, що саме Вінниця і навколишні райони міста були суто єврейськими. Наша ідея полягає в тому, щоб майбутнє України було пов'язане із її минулим. І також ця єврейська трагедія – це частина української історії. Це також частина історії німців, угорців, румунів та інших, хто були реальними вбивцями. Але ще раз наголошую, це є частиною історії України. І разом з містами-партнерами ми вважаємо, що ми можемо зробити свій внесок. Обмін студентами, літні табори, віднадходження єврейського коріння в родинах, догляд за єврейськими кладовищами і багато-багато іншого.
Але разом з тим, щоб про все це ніколи не забути та розвивати культуру пам'яті, ми все ж хочемо говорити про життя. Адже попри трагедію Голокосту, сьогодні у Вінниці євреї є. Вони тут мешкають, будують сім'ї, розвиваються, проводять вуличні єврейські концерти та фестивалі. Тут функціонують єврейські організації та громади. І досі час від часу на вулицях міста можна зустріти та побачити місцевих вінницьких євреїв. Юра, шалом.
Шалом, Інна.
Дуже рада нашій зустрічі.
Навзаєм приємно.
Я бачу, ти такий прийшов красивий, в кіпі. Скажи, як тобі, сучасному вінницькому єврею, ось так от гуляти з єврейською кіпою на голові просто вулицями Вінниці?
Ну, <clears throat> давай так. Ми, по-перше, прямо зараз знаходимося не просто у Вінниці, ми знаходимося на історичній частині Вінниці, яка називається Єрусалимка. І в цьому місті жило дуже багато євреїв. І навіть якщо наразі тут не живе багато євреїв, все одно люди знають, хто тут жили, хто тут живе. От, тим паче, що ну, якось політика нашого міста, вона толерантна. Інтеркультурна, толерантна, тому мені відносно нормально в цій кіпі. Плюс це не просто кіпа, мені її нещодавно подарували. Вона ручної роботи, вона в патріотичних кольорах українських, вона синя-жовта, от я так покажу. От і для мене честь носити цю кіпу. Я не можу сказати за всіх євреїв, але я думаю, моя позиція така. Я єврей, але я українець. Я не скажу, що так завжди було в Україні, але от на сьогоднішній день я відчуваю себе як єврей в Україні відносно вільно. Тобто в мене немає якогось відчуття страху.
Як виглядає життя сучасного єврея, сучасного українського єврея?
Я виріс з бабусею, з дідусем, і вони були не фанатично релігійними людьми. Я, в принципі, виріс в єврейських традиціях, і багато українських традицій я взагалі не знав. Ну, прям вообще. І я коли одружився, я почав дізнаватися деякі українські традиції. Я виріс в єврейській традиції, але не фанатично релігійні. Мій дідусь хотів мене віддати в єшиву, це єврейська школа для дітей. Бабуся не хотіла, того мене, дякувати Богу, віддали в саму звичайну школу. І я був дуже соціалізованою людиною. Мій дід працював все життя в синагозі. Я з дитинства себе пам'ятаю в синагозі. От я кожен ерев шабат в п'ятницю, я завжди в синагозі. Для мене це, наприклад, от деякі речі дуже важливі, щоб вони точно, мої діти, розуміли своє коріння. І я пишаюся тим, що в мене є єврейське коріння.
От є, для мене це честь. Наше прізвище наше Грінблат, от яке йде по роду, от потім там стали Гузєєв, там, ну і тому подібне. Ну, наприклад, мій прадід, він був військовим прокурором при Радянському Союзі, і він був прокурором, який участвував в Нюрнберзькому процесі. Моя прабабушка, її Фаня звали, вона цим моментом найбільше пишалась, що якби її чоловік, він відстоював права нашого народу. У мене дружина, двоє дітей є. Я не віддаю своїх дітей в закриті єврейські навчальні заклади, але я їх виховую згідно традицій, в яких виріс я. Тобто ми з дружиною з ними святкуємо шабат, ми святкуємо всі біблійні єврейські свята. Наші діти, вони точно розуміють, що вони єврейки, що вони українки, вони розмовляють українською мовою, але вони знають, що вони євреї.
Можливо, якби людство добре засвоїло події Голокосту, то можна було би уникнути геноциду по відношенню до України зараз. Нацистська антилюдська пропаганда робила свою темну справу і в ХХ столітті, і зараз, підбурюючи один народ вбивати інший. До слова, війна Росії проти України – це перший збройний конфлікт такого масштабу в Європі з часів Другої світової війни. Україна сьогодні потерпає від країни-агресора, і Вінницю це теж торкається. В липні 2022 року російські ракети влучили в центр міста, внаслідок чого загинули десятки людей. До слова, влучання відбулося в районі, де колись мешкали в тому числі і вінницькі євреї. Тож, на жаль, мусимо сказати і визнати – історія повторюється. Тож це справді важливо – розповсюджувати правду та нагадувати реальні історичні факти, в тому числі стосовно того, з чого найбільші трагедії людства власне починалися.
Історія повторюється, хоча це звучить і банально, але те, що сьогодні відбувається, ми маємо пам'ятати те, що було тут у 1941-43 роках, щоб не допустити цього повторення, цієї Бучі, цього Ірпіня і так далі в наступних населених пунктах України, не допустити мільйонних втрат сьогодні, на початку 21 століття.
Я молюсь за Україну. Кожен день в нашій сім'ї, коли ми сідаємо снідати, ми беремося всі за руки з дітьми і ми молимося обов'язково за Україну. У нас це обов'язкове правило в нашій сім'ї завжди. От поки йде час зараз війна, того що це моя країна. Я молюсь за своє.